У американців є така залізобетонна народна мудрість. Якщо щось ходить як качка, крякає як качка, має очі, пір'я, дзьоб як у качки, залишає слід як качка, то це качка. За цією простою, як молоток, логікою, нескладно виводити ознаки для осіб, які намагаються приховати свою справжню сутність за розлогими балачками та філософськими розмовами, що чорне – це хоч трошечки, але біле. І у такий спосіб елементарно визначити, яку мету переслідує політик або публічна особа та будь-хто, кого потрібно оцінити. Наприклад, людину, яка грає на руку Московії, нескладно визначити за словами «Захід посварив два братських народи». Це типу нас з бурятами, калмиками, якутами, мордвою і безліччю інших, які вбивали і гвалтували в Ірпені, Бучі, Гостомелі, в Маріуполі. Або хто говорить, націоналізм – це пещерне явище, головне економіка. Або яка різниця якою мовою? До двохтисячного року справді принципової різниці не було, а потім політтехнологи використали мову як спосіб розділити народ, а народ повівся. Того часу різниця з'явилася. Хоча, направду, може і раніше, бо моя викладачка з математики в гімназії у Дніпрі у дев'яносто п'ятому році кидала в обличчя фрази на кшталт «що на українському язикі колбаса вкусніє». Взагалі, чому я згадав про качку? Є в історії сучасної України нетривіальна особа, відкритий ненависник нашої культури і народу, за багатьма ознаками промосковський шовініст, свого часу очільник адміністрації президента, радник перших осіб, віце-прем'єр, міністр освіти, напевне, вже здогадались. Про нього казали, Леонід Кучма працює президентом в адміністрації Табачника. Так, це Дмитро Табачник, і екстрактом його ідей можна вважати книжку «Утіний суп по-українськи», яку випустив у дві тисячі восьмому році у Харкові накладом чотирнадцять тисяч екземплярів, але спершу презентував її у Москві. Або менш відомий факт – його спроба на прохання російського генерала Лебедя врятувати від смертної кари спецпризначенця, який влаштував масовий розстріл у Криму. Але про все по порядку. В студії Олекса Кібкало. Якщо у попередніх відео ми говорили про російських технологів, які виконували свою агентурну та ідеологічну роботу для ослаблення нашої країни, і для них то було завдання, то зараз починаємо розмову про тих, хто зсередини намагався отруїти і розладити наш світ. На жаль, таких людей було дуже багато навколо влади. Існують вони і зараз, просто краще мімікрують. Про всіх розповісти – це все одно, що зробити розслідування про сотні і сотні осіб із переліку зафіксованих на сайті «Миротворець». Проте є персони особливо примітні. На початку підготовки матеріалу я хотів назвати його Дмитро Табачник та кавалери ордену дружби з Росією. Є така нагорода, якою часто у Кремлі позначали особливо ефективних колаборантів та зрадників. Хоча є чимало підстав для вручення відзнаки, і вони звучать абсолютно адекватно.
От кілька відомих е, нам імен: Микола Азаров, В'ячеслав Богуслаєв, Таїсія Повалій, Михайло Добкін, Дмитро Табачник та його дружина Тетяна Назарова. Там же Наришкін, Сімоньян, Марія Захарова, Константин Затулін, патріарх Кирил Гундяєв, Муаммар Каддафі. І, в принципі, все складалося логічно, поки я не побачив у списку, наприклад, Богдана Ступку, світла пам'ять, і Аду Роговцеву, яка тепер персона нон-грата в Московії через її чітку позицію стосовно Росії і кремлівської верхівки. Одначе список нагороджених став одним із інструментів ОСІНТ, який використовував, щоб встановити зв'язки між людьми і між подіями. Особливо цікавили нагороджені у дві тисячі тринадцятому році і пізніше. Так, Дмитра Табачника орденом Дружби Кремль позначив у дві тисячі тринадцятому році, хоча дружба ця почалася ще до розвалу Радянського Союзу. Народився майбутній очільник адміністрації президента Кучми шістдесят років тому у Києві. Закінчив у вісімдесят шостому історичний факультет Київського університету імені Шевченка. Тут варто додати, історичні та філософські факультети в Радянському Союзі називалися кузнями кадрів. Саме звідти часто виходили партійні працівники з блискучими кар'єрами. Табачник вже тоді був відзначений Ленінською стипендією, найбільшою і найпрестижнішою в ес ер ес ер. Її призначали за поданням вчених рад міністри і керівники відомств, яким були підпорядковані виші. У роки навчань за успіхи і активну громадську діяльність, деякі джерела вказують, що він був заступником секретаря комсомола свого університету, Дмитро Табачник отримував сто карбованців. Коли звичайні студенти отримували сорок або п'ятдесят, зарплата інженера з двома вищими освітами могла складати сто двадцять. У вже далекому вісімдесят шостому році свою альма-матер полишав здібний учень із чудовою пам'яттю, гострим словом і сформованою ідеологією, яку він відточував на посаді копіювальника та реставратора Державного архіву кінофотодокументів. Особисто мені здається, саме тоді він побачив силу історії і силу тих, хто нею жонглює та переписує на свій лад. Кар'єра молодого Табачника зростала стрімко. Частково тому сприяла зустрічі з партійними лідерами радянської України. Далі він майстерно привертав до себе увагу і вмів догодити вдалими текстами. На початку дев'яностих його обирають депутатом Київради. Паралельно працює консультантом Верховної Ради у справах молоді і протягом двох років очолює прес-службу Кабміну. І один рік, до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, працює заступником голови комітету у справах преси, книгорозповсюдження та видавництв. Обійняти цю посаду йому допоміг Леонід Кучма, який на той час був прем'єр-міністром. Таким бекграундом Дмитро Табачник очолює виборчу кампанію Кучми. У ній яскравими акцентами була співпраця з Росією та надання офіційного статусу російській мові. Після перемоги на виборах історик-шовініст стає чи не найвпливовішою людиною країни, бо отримав роль посередника між президентом та зовнішнім світом.
Хоча сам Табачник це спростовує, поставивши в одному зі своїх інтерв'ю за аргумент, що у кабінети Кучми стояло кілька телефонів, по яким йому могли додзвонитися, наприклад, міністри та прем'єр. Тоді ж розпочинається масований вплив глави адміністрації президента на процеси формування українського суспільства і української свідомості. В одному із попередніх випусків я вже розповідав про пригнічення українського книговидавництва. Проте сам Дмитро Табачник виявився вельми плодовитим на книжки та статті. Їх перелічувати і переповідати немає особливого смислу, оскільки це буде відверте знущання як над українським народом, так і наді мною з вами. Достатньо буде кількох фраз з розмаїття українофобських текстів, щоб зрозуміти, де розташований той магніт, що на нього реагує його внутрішній компас. Ну от з того ж качиного супа в контексті програми на підтримку української мови, бо є загроза, що вона вимре. Цитую мовою оригіналу. Националисты не замечают логического противоречия в собственных построениях. Кому нужна мова, если она вымирает? Це завершена думка. Тобто триста років нищити і забороняти, а потім сказати, кому вона потрібна, бо слабка. Або ось це зі статті «Созидание государства». Языковая, культурная, историческая и конфессиональная близость с русскими все время существования С С С Р и Российской империи позволяла украинцам в полной мере ощущать себя успешной и значимой частью имперского народа. Именно так их воспринимала и власть. Можна подумати, за усією цією промосковською ідеологією, де ж свідчення про зв'язок Табачника з впливовими росіянами. І тут у нагоді стане широко відомий у вузьких колах факт, як Дмитро Табачник намагався врятувати російського спецпризначенця Аркадія Танасєвського, який влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року організував теракт у Криму, розстрілявши людей у приміщенні страхової компанії «Центуріон». Тоді фонд «Українська перспектива» заявив про політичне підґрунтя масового кровопролиття. Метою російських ідейників злочину вважали показати світові нестабільність в Україні. І це цілком може бути правдою, оскільки по часу збігається з іншими подіями, спробами кримського сепаратизму, який блокувала ес бе у. Цій події присвячена частина іншої нашої програми, яку ви можете подивитися за посиланням. Спецоперація Служби безпеки відбулась у травні дев'яносто четвертого, але підрозділ «Альфа» ще протягом тривалого часу тримав ситуацію під силовим контролем. Цілком можливо, що розвідка виявила підготовку нової дестабілізації і спецпризначенців залишили на захисті Криму. Через два роки після теракту у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому росіянину Аркадію Танасєвському український суд виніс смертний вирок.
Як і ще одному з його двох поплічників. І тут проявився московський генерал Олександр Лебідь. Він вийшов на зв'язок з Дмитром Табачником і попросив його витягнути свого військового. Табачник прийшов до Верховного суду зі зверненням, в якому було: на прохання очільника Радбезу Р Ф генерала Олександра Лебедя ще раз перевірити законність і обґрунтованість засудження. Інформація про таку ініціативу глави адміністрації Кучми вийшла з Верховного суду. І на наступний день Танасєвського швиденько розстріляли. На думку представників української перспективи, це було зроблено також за впливу московських спецслужб, щоб російський терорист не погодився дати свідчення для С Б У в обмін на своє життя. Очолював С Б У у той час Володимир Радченко. А з огляду, що часопис української перспективи з розслідуванням вийшов другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, прем'єра Євгена Марчука, екс-главу С Б У, при якому взяли терористів, вже зняли з посади. Ситуація, здається, аж ніяк не налякала Табачника, та й гідного резонансу у суспільстві не відбулося. І він продовжив активну антиукраїнську діяльність. І тут я просто зобов'язаний згадати ще одного учасника політичного процесу в Україні. Відвертий українофоб, російський націоналіст Дмитро Видрін, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто шостому роках був радником президента Леоніда Кучми з питань внутрішньої політики. Так от, разом із ним у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Дмитро Табачник видає книжку «Україна на порозі двадцять першого століття». Ну і пару цитат з неї. Якщо певна критична маса росіян потрапить до вищих ешелонів влади, зовнішньополітичний курс України суттєво зміниться і переорієнтується із заходу на схід. Або ось така зі скороченнями, але збереженням ідеї. Сьогодні російськомовні верстви в основному мовчать на політичній арені України. Мовчать не загрожуючи, а скоріше ніби пригнічено. У багатьох із них чітке відчуття, що вони чужі на чийомусь святі. Нові символи національного відродження в Україні, жовто-блакитний прапор і тризуб, для більшості росіян в Україні є чужими, оскільки офіційна пропаганда витлумачувала їх як націоналістичні і антиросійські атрибути. Цю цитату сформував Олег Романчук у статті «Хто ви, пане Табачник?». Видрін – персонаж, який увібрав у себе таку кількість ознак, це я апелюю до тієї американської мудрості, як зрозуміти, що перед тобою качка. Народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого міста Коста Хетагурова, Інгушетія, Росія. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Закінчив університет Шевченка, факультет філософії. Пам'ятаємо, кузня кадрів. Далі інженер Інституту кібернетики та журналіст газети «Комсомольський прапор».
тисяча дев'ятсот вісімдесят другий захищає кандидатську дисертацію на тему «Методологічні аспекти теорії якості життя». Методологія, згадуємо Олександра Зінов'єва, одного з ідеологів наддержави на основі руського міра. А тепер політична кар'єра. Окрім згаданої посади радника у Кучми, невдало спробував у дві тисячі другому зайти у парламент з Михайлом Бродським, у дві тисячі шостому став народним депутатом у блоці Юлії Тимошенко, у дві тисячі дев'ятому році Віктор Ющенко призначає його заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони, з дві тисячі одинадцятого по тринадцятий позаштатний радник екс-президента Віктора Януковича. У дві тисячі чотирнадцятому втік до Росії. Зараз на Дмитра Видріна Україна наклала санкції за підтримку Росії у війні та поширення російських фейків і пропаганди. З огляду на сильний вплив Дмитра Табачника на кадрову політику можна припустити, що він посприяв сходженню Видріна на політичну арену. З Януковичем також усе зрозуміло. А Ющенко і Тимошенко не знали, кого беруть у команду або ставлять на посаду? Звісно, за двадцять хвилин не розкрити усього поліморфного образа Дмитра Табачника. Ми не торкнулись його впливу на театр і освіту. Лише зараз побіжно згадаю, як він відкривав російсько-українську школу у Києві та його зв'язки з патріархом Кирилом Гундяєвим, який навіть написав передмову до книжки Табачника Пьотр Столипін. Та один невеликий штрих хочу додати. Про те, чому під час партійних чвар потрібно бути тричі уважним. Наприклад, у відповідь на заяву Табачника про те, що бізнесмени Східної України готові домовлятися з президентом Віктором Ющенком, тому що гроші люблять тишу, однопартієць регіонал Борис Колєсніков розповів щодо пролетарської клептоманії, притаманної проросійській буржуазії. Казнократ, що він взагалі робити вміє, крім того, як книжки й картини з і так небагатих українських музеїв тирити. Дмитро Табачник і корупція, крадіжки з музеїв – це сумісні речі. Чим довше вивчав, як працювала в Україні величезна прокремлівська п'ята колона, тим більше мені це нагадувало життєвий цикл крабового паразита рачка сакуліни. Такий же складний, химерний і жахливий для жертви одночасно. Самиця цього рачка чіпляється на м'які тканини суглоба клішні краба, скидає із себе тверду оболонку і вже схожа більше на слимака прогризає отвір та вповзає усередину своєї жертви у вигляді скупчення клітин. Далі воно рухається вглиб і закріпляється на кишківнику. Істота починає рости і обплітає усі органи коренеподібними виростами, через які живиться. Проростає навіть у очі. Доросла паразитка випинає назовні мішкоподібну частину свого тіла і відкриває два отвори, у які залазять по самцю. Вони теж скидають оболонку і назавжди залишаються запліднювати самицю. А сам краб втрачає можливість ліняти і розмножуватись.
Більше того, міняється його поведінка, перетворюється на зомбі. Самиця краба піклується за яйця сакуліни, наче за свої. А коли вони визрівають, вилазить на камінь під водою і починає вимахувати кінцівками, щоб допомогти якомога сильніше довкола розкидати яйця паразита. А якщо цю заразу підхопив самець краба, то він міняється та стає схожим на самицю і ззовні, і за поведінкою. І це називається паразитарна кастрація. Дмитро Табачник і Дмитро Видрін зараз у Росії. Перший асистує колаборанту Сальдо на південних окупованих територіях України красти сільгосптехніку і організовувати навчально-виховний процес під російським триколором. Ну а Видрін продовжує виділяти шовіністичну отруту та ідеологічну пропаганду. Тільки вливає це вже у голови російського населення. У першу чергу міцний мур з вартовими і вогняну стіну між Україною і Московією нам потрібно звести у власній голові, принаймні на час війни і сто років по тому, щоб не дати знову кремлівському дурману захопити думки і почуття, не дати затулити українське добре сонце. З вами був Олекса Кібкало і команда двадцять четвертого каналу. Наші програми ви завжди можете переглянути на ютуб-каналі двадцять четвертого. Якщо є що сказати або додати, коментуйте. Не дамо шансів російському агресору в інформаційній війні.